Здрастуйте, дорогі слухачі! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок. Вона починається з дрібниці, майже непомітної для стороннього ока. Маленька дівчинка, тихий шепіт, слова, які дорослі сприймають як дитячу вигадку. «Мамо, якщо я сяду, мені буде боляче там унизу», сказала Любава так тихо, що Альона спершу подумала, що їй почулося. За столом лише переглянулися і хмикнули. «Ох, яка драматична дитина!» – відмахнувся Артем, сміючись занадто гучно. Але Альона бачила інше. Як донька здригалася від випадкового дотику, як спала у кросівках, ніби готова тікати будь-якої миті. Вона вдивлялася у вираз обличчя, у ці напружені маленькі плечі, і серце стискалося. Тільки родина не хотіла чути. Вони вірили в інше, що кровні узи здатні приховати будь-яку правду. У коридорі ще пахло святковими пирогами. Лампочка над дверима мигала, наче сигнал. Альона намагалася всміхатися, але долоні пітніли. «Ти виглядаєш виснаженою, Альона. Довго їхала?» Галина піджала губи. Її голос звучав як застереження. Всі рухалися за столом, наче за сценарієм, а Любава все ще теребила край свого светра, уникаючи стільця. «Сядь рівно, Люба, не капризуй», – суворо сказала Галина. І в її тоні звучав не наказ, а вирок. Любава не відповіла. Вона лише міцно стиснула пальці матері і прошепотіла. «Не відпускай мене». Вилка впала на тарілку з різким звуком. Тиша зависла. Артем знову розреготався, піднявши келих. «А драматичність у вас у родині передається, схоже», – сказав він, ніби жартував. Але цей жарт прозвучав як удар. Альона нахилилася до доньки. «Сонечко, тобі зараз боляче». Її голос був тонший за подих. Любава кивнула, очі повні безмовних сліз. І в той момент Альона зрозуміла, що більше не може мовчати. Вона піднялася. «Ми йдем», – сказала рівно, але так твердо, що навіть сміх у кімнаті обірвався. Галина підняла брови. «Не влаштовуй сцен, вечеря остигає». Та Альона вже вела доньку коридором, відчуваючи на спині чужі погляди, наче гострі голки. У ванній кімнаті пахло лавандовим милом. Вона обережно допомогла Любаві зняти колготки, і те, що побачила, змусило її закусити губу до крові. Червоне запалення, яке не могло бути від гойдалки чи падіння. Це було інше. Це було те, що вона бачила раніше в центрі для постраждалих дітей. Але тепер це було її власне дитя. Любава притиснула до грудей м'якого єнота і прошепотіла. «Я погана.
Альона тремтячими руками обняла її. Ні, сонечко, ти нічого поганого не зробила. Ти найсміливіша дівчинка, я вірю тобі. Коли вони повернулися в коридор, сімейний сміх ще лунав із їдальні, наче нічого не сталося. Але всередині Альони вже виріс крик, який не можна було більше стримати. Вона вийшла на холодне крильце, набрала номер і, коли диспетчер відповів, сказала хрипким голосом: «Будь ласка, пришліть когось. З моєю донькою щось відбувається». Вуличний ліхтар мерехтів, вітер пронизував до кісток, але Альона не зрушила з місця, вона чекала. І коли перші проблискові маячки освітили темні вікна будинку, вона знала – назад дороги більше немає. Що буде далі, вирішиться вже не за столом, а під холодними променями синіх сирен. Перший патрульний під'їхав тихо, ніби боявся розбудити вулицю. Сині відблиски ковзали по стінах, миготіли в очах Альони. Вона стояла босоніж на холодних сходах, обхопивши плечі руками. Коли дверцята відчинилися, офіцери піднялися по сходах, розглядаючи будинок, наче він міг приховувати небезпеку у кожному кутку. Фельдшер із червоною сумкою кивнула Альоні, не питаючи нічого зайвого. Та тільки підняла очі в бік вітальні, де крізь штори пробивався теплий світ. За ним сміялися, наче все йшло за планом. І саме тоді Галина розчахнула двері. Хто тут викликав? Її голос був різкий, холодний. Альона, що ти наробила? Альона вдихнула глибоко. Моїй доньці потрібен медогляд. Вона в гостевій. Ти в своєму розумі? Втрутилася Вікторія, виступаючи вперед на високих підборах. Ти ганьбиш сім'ю. Фельдшер уже йшла коридором, не чекаючи дозволу. Один із офіцерів залишився на сходах, другий пішов слідом, плечима відтісняючи обурених родичів. У кімнаті Любави пахло дитячим шампунем і тривогою. Вона сиділа на ліжку, обіймаючи єнота. Її великі очі дивилися на людей у формі, ніби на рятівників. «Золоце, можна я тебе огляну?» – лагідно спитала жінка-фельдшер. Дівчинка прикусила губу й кивнула. Альона стояла за дверима, чуючи кожен звук, а в коридорі родина вже влаштовувала справжній суд. «Це театр», – говорив Артем, розмахуючи руками. Вона просто вигадує. Діти люблять перебільшувати. Альона завжди була з дивностями, додала Інна, витираючи сльози. Тепер вона ще й поліцію притягнула. Галина різко підняла голос. У нашому домі такого не було і не буде. Артем – батько року, а ти руйнуєш родину.
Альона мовчала, бо знала, кожне їхнє слово – це не захист, а страх. І саме страх змушував їх хапатися за видимість порядку. Двері нарешті відчинилися. Фельдшер вийшла бліда. Вона глянула на Альону, жестом покликала віддалік. «Ваша дочка назвала ім'я», – сказала тихо. «Ваш зять». У Альони підкосилися ноги, але вона вчепилася в край столу. «Хто?» – фельдшер кивнула. «Артем!» Звуки в коридорі стихли, ніби стіни теж чекали відповіді. Альона закрила очі на мить, потім відкрила. «Дякую, залишайтеся з нею», – прошепотіла вона. Офіцери рушили до їдальні. «Артем Родін!» Їхні голоси були рівні. «Пройдіть із нами!» Це безглуздо. Він підскочив, намагаючись здаватися спокійним. «Я нічого не робив. Дитина плутається». «У нас є свідчення», – відповів старший офіцер. «Ви маєте право зберігати мовчання». Клацання наручників розітнуло кімнату. Метал об стіл, приглушені крики. Галина закрила рот рукою, Вікторія вчепилася в рукав Альони. «Ти зрадниця! Ти руйнуєш нашу сім'ю!» Її очі блищали від люті. Альона відвела руку, подивилася прямо у вікно, де миготіли сині вогні. «Я рятую дитину». Коли Артема виводили з дому, він кинув останній погляд на Альону. Погляд був змішаний, і злість, і прохання. Але двері зачинилися за ним із гуркотом, і холодний вітер виніс із кімнати запах індички та шалфею. Любава визирнула з-за дверей. Її щоки були заплакані, але в очах вперше промайнуло щось схоже на полегшення. Альона опустилася перед нею навколішки. «Ти все зробила правильно», – прошепотіла вона. «Я вірю тобі. Тепер ти в безпеці». Дівчинка стиснула її руку. Я боялася. «Я знаю», – сказала Альона, стискаючи доньку в обіймах. «Але тепер ти не сама». У дверях ще стояла Галина. Вона дивилася холодно, майже без емоцій, і тихо сказала: «Я ніколи тобі цього не пробачу». Ці слова врізалися в пам'ять. Але Альона не відповіла. Вона лише притиснула Любаву до себе, слухаючи, як удалині затихає звук сирени. Тиша знову заповнила дім, але це вже була інша тиша. Тиша після вибуху, у якій залишаються тільки уламки і холод. Минали дні, і кожен із них тягнувся довше, ніж попередній. У квартирі на Комсомольській стояла неприродна тиша. Телефон мовчав, жодного дзвінка, жодного повідомлення від тих, кого Альона колись вважала найближчими. Лише гудіння холодильника та скрипи підлоги, які здавалися надто голосними. Любава ночами приходила до маминої кімнати, лягала поруч, обіймала за рукав, ніби боялася, що Альона може зникнути.
«Мам, ти тут?» – шепотіла вона в темряві. «Тут, солоденька, я нікуди не піду», – відповідала Альона, стискаючи її долоньку. І так вони засинали разом, у напівсвітлі нічника. У школі ж усе було інакше. Одного разу подзвонила вчителька. «Госпожа Кострова, це Тетяна Суханова, ні, нічого серйозного, але нам варто поговорити про малюнок вашої доньки». Альона приїхала і побачила аркуш червоного картону. На ньому стілець, той самий з їдальні Галіни. Але тут він був усіяний шипами, з яких стікали червоні лінії. Над ним фігурка дівчинки з блакитними сльозами. Альона стискала край столу, щоб не впасти. «Це бабусин стілець, маш», – прошепотала вона. Тетяна кивнула. І вона сказала, що він робив їй боляче. У голові Альони гул стояв як грім. Скільки разів вона сама садила Любаву на той стілець і хвалила за гарні манери. Скільки разів закривала очі на дрібні сигнали. Ввечері подзвонили з органів опіки. Голос на іншому кінці був ввічливим, але відточеним. «Нам потрібні ваші медичні висновки і протокол поліції, це для справи». Альона відправляла документи, поки розігрівала макарони з сиром. Любава сиділа поруч і розфарбовувала картинки, ніби все це відбувалося в іншому світі. Іноді дівчинка малювала дивні речі, то закреслювала обличчя когось із родичів, то зображала темні тіні за вікном. Одного вечора Альона відкрила альбом і побачила фото з минулого Різдва. На ньому Любава заклеїла стікером обличчя дядька Германа, який тоді приносив цукерки і показував фокуси. Усередині все похололо. Перед сном Альона читала їй книжку. «Мамо», – прошепотала Любава, вже майже засинаючи, – «ти обіцяла, що я ніколи більше не повернуся туди». «Я пам'ятаю, ніколи», – відповіла Альона. Дівчинка кивнула й додала: «Є щось, про що я ще не сказала. Про ту гру». Серце Альони зупинилося на мить. «Ми поговоримо завтра, гаразд?» – тихо сказала вона, ховаючи тремтіння голосу. Але вже тієї ночі Любава прокинулася знову. Вона підійшла босоніж до матері, тягнучи за собою плед. «Я не можу заснути, якщо ти не обіймеш мене». Альона посадила її на коліна, укутала обох. І тоді почулися слова, які більше не можна було забути.
Артем любив тиху гру, почала дівчинка. Якщо я сиділа зовсім тихо і не рухалась, він казав, що я перемогла. А якщо рухалась, він щипав мене, прижимав ноги. І ми починали спочатку. Він завжди казав: хороші дівчатка не сіпаються. Альона відчула, як у неї тремтять руки. Вона гладила доньку по волоссю, хоча всередині все стискалося в клубок люті та відчаю. Хтось бачив це лочі, запитала вона. Любава помовчала і прошепотіла. Бабуся одного разу. Вона сказала, що я капризую. У ванній Альона впала на рушник, давлячи ридання. Перед очима знову і знову виникали сцени: кухня, сміх, гомін родини. А десь у вітальні її дитина рахувала секунди, щоб вижити. Почуття провини мало металевий присмак. На світанку Альона вже сиділа за столом із телефонами та документами. Вона подзвонила на гарячу лінію опіки і повторила все, що сказала донька. Голос на іншому кінці став жорстким. Ми організуємо інтерв'ю в центрі Ріверстоун. Сьогодні о другій. Будьте готові. У центрі пахло новою фарбою і дитячими іграшками. Любава стискала свого єнота Егора, заплітала й розплітала хвіст. Психолог говорила лагідно, але кожне слово дівчинки звучало як удар молотка. Вона описувала стілець із шипами, ігри, синці, слова, що лякали більше за дії, і врешті прошепотіла. Він сказав, якщо я розповім мамі, її заберуть. Альона стояла за одностороннім склом, утискаючи кулаки так, що нігті впивалися в долоні. Коли сесія закінчилась, соціальний працівник вийшла з папкою документів. Ми відкриваємо офіційне розслідування проти Артема Родіна і подаємо запит на охоронний ордер. Вашій доньці потрібна травматерапія. Графік отримаєте завтра. Альона підписувала кожен папір чітко, наче викарбовувала клятву. На виході сонце било в очі, машини гуділи надто голосно. Вона завела авто і подивилася в дзеркало. Там відображалося обличчя старше на кілька років, але вже не злякане. Її телефон здригнувся. Повідомлення від Вікторії. Припини це негайно. Інакше ми заберемо її у тебе. Альона довго дивилась на екран, а потім поклала телефон на коліна, не відповівши. Вперше в житті вона відчула не страх, а лють. Лють на мовчання, на зраду, на сім'ю, що прикриває злочин. Увечері Любава заснула спокійніше, ніж зазвичай.
А Альона сиділа на кухні, дивилася на фотографію на холодильнику, де колись усі сміялися. Вона пригадала, як у день народження Любави тримала її вперше на руках і обіцяла берегти. Це обіцянка, яку тепер доведеться виконати до кінця. Судова зала була холодна, ніби сама будівля прагнула витрусити з людей останні емоції. Альона сиділа в першому ряду, стискаючи руку Любави. Дівчинка ковтала повітря дрібними ковтками, наче боялася задихнутися від тиші, що панувала тут. За кілька рядів попереду сиділа Галина з Вікторією, обидві у строгих темних костюмах із кам'яними обличчями. Артема ввели в наручниках. Він усміхався криво, нахабно, шукав очима підтримку. «Це фарс», – пробурмотів він, звертаючись до адвоката. Той лише знизав плечима. Альона відчула, як у неї пульсує скроня, але вона не відвела погляду. Суддя відкрив засідання. Юрист опіки виступав першим, його голос був рівний. Ми маємо свідчення дитини, медичні висновки та психологічний звіт. Є також аудіозапис розмови, зроблений пані Костровою. У залі пролунав гул. Хтось із журналістів нахилився вперед. Адвокат Артема підвівся. Дитина могла все вигадати. Вона під тиском матері. Родина підтвердить, що жодних ознак насильства не було. Галина кивала, а Вікторія схвально шепотіла. Альона зціпила зуби, щоб не вигукнути. Вигадати. Раптом тихо, сказала Любава, і зал завмер. Вона піднялася, обіймаючи свого єнота. Я не вигадувала. Він робив мені боляче. І бабуся бачила. Галина зірвалася з місця. Брехня! Вона маніпулює. Її голос лунав різко, аж луна покотилася. Суддя вдарив молотком. Сядьте, або я видалю вас із зали. Психолог, що працювала з Любавою, вийшла до трибуни. Вона спокійно пояснювала. Дитина описувала послідовні дії, які неможливо вигадати в такому віці. Симптоми травми підтверджуються поведінкою та малюнками. Це достовірні свідчення. Альона дивилася, як Галина нервово стискає серветку, роздираючи її на клапті. Артем хитав головою і посміхався, але піт блищав на його скронях. Потім увімкнули аудіозапис. У залі пролунали крихітні фрази: «Мамо, якщо я сяду, буде боляче». Дихання Альони зупинилося. Декілька людей у залі прикрили роти руками. Адвокат Артема пробував заперечувати. Це вирвано з контексту, це могла бути алергія чи, а, чи дитячі вигадки.
Ви називаєте вигадкою синці й слова про тиху гру. Різко втрутився прокурор. Чи, може, назвете вигадкою реакцію медиків, що оглядали дитину тієї ночі? Суддя слухав довго. Коли всі свідки виступили, він підняв очі на присутніх. Тиша накрила залу, мов ковдра. Суд ухвалив, його голос звучав чітко. Тимчасове опікунство над дитиною передається Альоні Костровій. Підозрюваному Артему Родіну забороняється наближатися до дитини. Родині накладається заборона впливати на рішення чи контактувати з дівчинкою без згоди опікунських органів. У залі піднялися голоси. Вікторія вигукнула: «Це ще не кінець, ми оскаржимо». Галина закрила обличчя руками, її плечі тремтіли, але в очах світилася лють, не розпач. Артема виводили, він кричав: «Ви всі ще пошкодуєте, я повернуся». Альона не відповіла. Вона лише нахилилася до доньки й прошепотіла: «Ми вільні». Любава поклала єнота на стіл, торкнулася мізинцем маминої руки й усміхнулася вперше за довгий час. Коли вони виходили з суду, на вулиці світило сонце. Люди метушилися, машини сигналили, життя йшло своїм шляхом. А для Альони і Любави це був е, новий початок. Без фальшивих застіль, без шипів у стільцях, без тиші, яка душить. Та в глибині душі Альона знала: справжня битва тільки починається. Родина не здасться, і їхня ненависть ще дасть про себе знати. Але тепер у неї була сила, маленька долоня, що тримала її руку. Нова квартира зустріла їх запахом свіжої фарби й дерев'яного паркету. Вікна виходили у двір із яблунями, де вечорами гралися діти. Альона розставляла коробки, а Любава бігала босоножками, сміючись від кожного відлуння власних кроків. Це сміх, який ще недавно здавався неможливим. Вони разом купували нові речі – яскраві ковдри, фломастери, вазони з квітами. У магазині Любава довго вибирала абажур із зірками. «Щоб мені завжди снилися тільки добрі сни», – сказала вона. Альона кивнула, відчуваючи, як у грудях з'являється щось нове, схоже на надію, та минуле не відпускало. Кожен дзвінок змушував здригатися. Невідомі номери сипалися один за одним. «Ти ще пошкодуєш?» – говорив знайомий голос у слухавці і різко кидав трубку. Альона записувала час, передавала поліції, але холод від тих слів довго не відпускав. Увечері, коли Любава засинала, вона малювала на стіні біля ліжка сонце, жовте, з довгими променями. Альона сиділа поруч, слухала її рівне дихання і думала: ось воно, життя, яке ми будуємо з нуля.
Водночас у голові крутилися інші імена, ті, про яких дівчинка говорила тихо, ніби боялася, що стіни почують. Одного разу Любава принесла мамі малюнок. На ньому було кілька постатей. Біля Артема вона домалювала ще одного чоловіка із темними окулярами. «А це хто?» – тихо запитала Альона. Дівчинка стиснула плечима. «Дядя Герман. Він теж знав про гру». Слова лягли важко, мов камінь. Альона пішла на кухню, схопила телефон, але руки тремтіли так, що він випав на підлогу. Вона підняла його і подзвонила адвокатові. У нас з'явилися нові відомості. Дитина називає ще одного родича. На тому кінці лінії була пауза. Це ускладнить справу, але ми подамо додаткове клопотання. Не бійтеся, ви вже йдете правильним шляхом. Ночами Альона прокидалася від кошмарів. Їй снилися стіни старого будинку, сміх за дверима, стілець із шипами. Вона вставала, йшла на кухню і пила холодну воду, дивлячись у темряву. І кожного разу повторювала: «Я не дам їй повернутися туди». Любава поступово відкривалася психологу. Маленькими шматочками, ніби складала пазл. То згадувала про слова, якими її лякали, то малювала темні кімнати. Але тепер там двері зачинені, додавала вона і посміхалася. Ця посмішка була крихкою, але справжньою. Альона працювала більше, ніж раніше. Вона брала підробітки, щоб облаштувати дім. Кожна нова подушка, кожна книжка в дитячій кімнаті були для неї символами перемоги. Вона навчилася цінувати просте: запах кави зранку, дзвінкий сміх доньки у дворі, тихе «мамо, я тебе люблю» перед сном. І все ж у її серці жила пильність. Вона знала, родина не зникла. Вони чекали моменту, щоб повернути контроль. Але тепер Альона не була тією, що мовчки терпіла. У її руках була правда, у серці сила, а поруч дитина, яка щодня вчилася сміятися знову. Фінал цієї історії був тихим, без пафосу, без тріумфу. Альона й Любава йшли за руку подвір'ям, повз яблуні, що розквітали білим цвітом. Вітер грався у волоссі дівчинки, і вона запитала: «Мамо, тепер у нас буде завжди світло?» Альона усміхнулася і відповіла: «Так, сонечко, тепер ми самі вмикаємо світло». І ця проста фраза стала їхнім новим життям. Життям без страху. Життям, де минуле залишалося тінню, але більше не керувало їхнім майбутнім.